Книга Буття, розділ 27. <clears throat> Вірш перший і другий. І сталося, що зостарівсь Ісаак, і затемнились очі йому, і він не бачив. І покликав він старшого сина свого Ісава, і промовив до нього: мій сину, а той відказав йому: ось я. І промовив до нього Ісаак: оце я зостарівся, не знаю дня смерті своєї. Ми хочемо звернути увагу в цей вечір про речі, які ми не знаємо з Божого Слова. І по факту про речі, які ми не знаємо. Потім ми будемо говорити про речі, які Бог хоче, щоб ми знали. Щоб ми дуже чітко бачили з Божого Слова, приймали інформацію з Божого Слова. Є речі, які ми не знаємо, і є речі, які ми можемо абсолютно точно знати. І перша річ, яку ми прочитали, коли Ісаак, він постарів, ми не знаємо, чи ми до старости доживемо. Хто ще молодий тут? Ми не знаємо. Ми не знаємо, чи старші люди ще до глибшої старости доживуть. На даний момент в цій історії Ісаак постарів. Почав сліпнути. Проблеми з здоров'ям, знесилення. Все, як стається з людьми, з нами. Одного разу він був на жертівнику. Одного разу він був на горі, коли його батько Авраам взяв його і поставив на жертівник, він думав, що він може померти. Ми можемо просто взяти цього Ісаака, який колись був зв'язаний на жертівнику, як юнак. Як юнак. І він побачив одного разу над собою ніж. Що він міг думати? Я помру зараз. Не сталося. Він дожив. Але ми хочемо дивитися в цей вірш, коли він покликав свого сина Ісава. Він сказав дуже чітку річ. Ісаак про себе сказав дуже чітку річ. І це стосується нас. Оце я зостарівся, не знаю дня смерти своєї. Ми не знаємо. Написано в Євреїв 9:27 дуже чітко, як призначено вмерти людині один раз, потім же суд. Призначено вмерти людині. Смерть реальна, і вона спіткає людину в будь-який момент, коли вона не знає. Смерть може спіткати тебе і мене в будь-який момент. Ми не будемо знати.
Тому, коли ми дивимося в Боже Слово, Бог хоче стукати до кожного з нас. І щоб кожен з нас приймав речі, які від Бога, що ми не знаємо, і визнавали це перед Богом, були реалістами. Бог хоче, щоб ми були реалістами. Є ілюзіоністи, фокусники, і вони ілюзію показують, а там нема правди. Там завжди є хитрощі, які обманюють людину. Бог не хоче, щоб ми були ілюзіоністами. В нашому баченні і в баченні, який є Бог, і в баченні, які ми є. Бог хоче, щоб ми були реалістами. Реальність в тому, ми не знаємо дня своєї смерти. І реальність в тому, що смерть може прийти в будь-який момент. Ви думаєте, Авель знав день своєї смерти, коли пішов в поле і його брат вбив? Він не знав. Він пішов з братом в полі. Сталося, коли вони були в полі разом. Каїн повстав на Авеля і вбив його. Авель не знав дня своєї смерті. А він знав Бога. Він знав, як прийти до Бога. Ми читаємо про нього, як він приніс правильне жертвоприношення, де він взяв з отари, розсік жертвоприношення, Бог побачив кров. Авель був прийнятий Богом. Авель був готовий до дня, якого він не знав, коли прийде. День смерті. Авель був готовий. Чи готові ми, кожен особисто, до дня, якого ми не знаємо? Варто задуматись. Якщо ми зараз не готові, ми є в небезпеці і зустрінемо цей день в своїх гріхах, ми підемо на вічне відділення від Бога. Бог хоче застерегти, що ми цей день не знаємо, коли смерть прийде до нас. Написано, як призначено вмерти один раз, потім же суд. Бог знає, коли помре абсолютно кожен з нас. Бог знає, повірте. Бог знає, чому ви на євангельському зібранні в цей вечір. Ми не знаємо дня своєї смерті. Бог знає з Біблії. Написано, Він знає все. Він є той, хто знає все. Бог знає, коли ти помреш. Він знає.
Але Він хоче, щоб ти знав, що ти не знаєш. І Бог хоче поділитися з тобою про своє спасіння. Не зважаючи на те, що ти не знаєш дня своєї смерті, ти можеш знати, що ти готовий до цього дня. Ось в чому Бог виявляє свою добрість до кожного. Цей вечір, коли ми маємо євангельське зібрання, це Божа добрість. Через те, що ми не знаємо дня своєї смерті. Ми можемо бути готовими, абсолютно впевненими, і ми побачимо це з Біблії, як знати точно, що ми готові до цього дня. Ми відкриємо Євангелію від Матвія, розділ 25. Прочитаємо ще одну річ, про яку ми не знаємо. Перша річ – це день нашої смерті. Чи ми готові? Якщо ми помираємо сьогодні, ми зустрічаємо вічного Бога. Коли в своїх гріхах ми йдемо на вічний суд. Коли прийняли Господа Ісуса і вірою в Нього очистились від усіх гріхів, ми йдемо до Царства Небесного. Згідно Біблії, треба бути реалістами. Реалістами до себе, до Божого Слова і до Бога. Матвія, 25 розділ, з 1 по 13 вірші. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що побрали каганці свої та й пішли зустрічати молодого. 5 же з них нерозумні були, а 5 мудрі. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі задрімали й поснули. А опівночі крик залунав: «Ось молодий, виходьте назустріч». Схопились тоді всі ті діви, і каганці свої наготували. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним. І замкнені двері були. Потім прийшла й решта дів і казала: «Пане, пане, відчини нам». Він же у відповідь їм проказав: «По правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». Перша річ, про яку ми прочитали, ми не знаємо дня своєї смерті, чи ми готові. Другу історію, яку ми прочитали, вона говорить про прихід Господній. Господь приходить.
Господь з'явиться, щоб забрати готових. Ті, хто мають особисті стосунки з Богом. Неможливо мати особисті стосунки з Богом без прийняття Господа Ісуса як свого Спасителя. Неможливо мати особистих стосунків з Богом, маючи мир в серці, без того, щоб прийти до Христа. Побачити, що на хресті помер за тебе Божий Син. Тут написано про людей, які були готові до приходу. Були не готові, і перед ними одного разу, може сьогодні, будуть замкнені двері. Були тут не готові, коли Ісус це оповідав, для того, щоб ми побачили, в якому стані є наша душа сьогодні стосовно приходу Господнього. 24 книги з 27 Нового Заповіту говорять про прихід Господній. 24 книги з 27 говорять про прихід Господній. 3 листи не говорять, особистих листи. 2 листи від Івана і до Филимона. Все решту про прихід Господній. Господь приходить. Це дуже серйозно. Це буде дуже серйозна подія для тебе, якщо ти будеш не готовий, коли Господь прийде сьогодні. Ти можеш бути готовий. Знаєте, що Бог хоче наголосити? Ми не знаємо дня своєї смерті. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Ми не знаємо. Ми знаємо, що Він прийде. Ми знаємо, що ми помремо. Не знаємо коли. Чи не варто зараз себе побачити перед такими серйозними подіями в житті? Смерть реальна? Це серйозна подія в житті, бо це перехід до вічності. Ти покидаєш землю раз і назавжди. Ти покидаєш все, що ти мав тут позаду, і стаєш перед вічним святим Богом. Ми можемо знати, що ми є прощені, і ми можемо знати, що наші гріхи прощені, і ми готові до дня смерті, і ми готові до Його приходу. Як ми можемо знати? Ми будемо читати з Біблії. Ми будемо читати з Його слова, що ми маємо знати. Можемо бути реалістами сьогодні і отримати спасіння.
Тут були 5 нерозумних, а 5 мудрих. Знаєте, що вони знали всі? Молодий прийде, і ми маємо його зустріти. Ми маємо мати готові каганці, в яких буде світло світити, щоб будь-якого моменту, коли молодий прийшов, ми готові. Ми готові його зустріти, ми готові його побачити. Нерозумні, узявши каганці, не взяли із собою оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом з своїми каганцями. Вони запевнились, якщо буде йти молодий, ми маємо ту оливу. Олива мала давати освітлення, вогонь. І ми будемо чітко бачити, молодий, ми готові, ми його зустрічаємо. Господь Ісус Христос сказав, коли хто не народиться від Духа, той не може побачити Божого Царства. Нам потрібне нове духовне народження, щоб ми були готові зустріти Господа. Нам потрібне нове духовне народження, щоб ми були готові до дня смерті. Кожен з нас на широкій дорозі. Куди широка дорога веде? Одне місце. Суд. Наші гріхи заслуговують на вічне відділення від вічного Бога. Чому? Тому що ми грішники, і ми згрішили проти святого Бога. Хочемо ми це визнавати чи не хочемо, факт є фактом. Бог, він є реалістом, коли ми читаємо з Його слова. Чи ми збираємося бути в цей вечір реалістами? Прийняти таке величне спасіння, щоб бути готовими. Господь Ісус Христос сказав релігійному лідеру, коли хто не народиться від Духа, не народиться згори, не може побачити Божого Царства. В такий випадок він буде не готовий. Нам потрібен новий початок. Для того, щоб бути готовим до дня смерті і до дня Його приходу, нам потрібен новий початок для нашої душі. А цей початок починається в момент, коли ми віримо в Ісуса Христа. Коли ми приходимо до Нього за прощенням, каємося в своїх гріхах і віримо особисто, Він помер за мене, тоді ти маєш новий початок. Чи маєш ти духовне народження? Без духовного народження. Без оливи. Без оливи вони були не готові. Вони знали, що мали приготуватися. Вони відкладали. Прийшов час.
А опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Не готові не зустріли молодого. Те, що вони відкладали, вони пробували виправити. В момент приходу Господа нічого не вийде. Нічого не спрацює. Абсолютно нічого. Мудрі ж відповіли та сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтесь до продавців і купіть собі. Ви не готові. Це не їхня справа була, що вони не готові. Ви не маєте справу перед людиною. Ви не маєте справу і звітності перед людиною, перед вічним Богом. Перед вічним Богом, який дав свого сина померти на хресті. Людина не могла помогти, щоб вони були готові. Так вчить Біблія. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові ввійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. Тільки готові ввійдуть до неба. Ти можеш бути сьогодні готовим до вічності. Згідно Біблії, ніхто не ввійде до неба без прощення гріхів. Прийшли решта дів, казали: пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав: по правді кажу вам, не знаю я вас. Послухай, тебе чекає та сама відповідь від Господа Ісуса Христа, коли ти станеш тут, якщо ти не прийдеш до Нього перед своєю смертю, ти можеш померти сьогодні. Або якщо ти не прийдеш до Нього перед Його приходом, Він може прийти сьогодні. Ти почуєш один голос: не знаю я вас. Ви були не готові. Ви відкладали. Бог буде бачити як грішника, який не цінував проповідь Євангелії. Як грішника, який не готовий був побачити себе, що він є грішник і що він згрішив проти Бога. Бог святий. А ми грішники. І ми можемо мати примирення з цим Богом. Ми можемо бути готові. Дві речі, які ми не знаємо: дня смерті. Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Ці речі ми не знаємо, але на нас відповідальність, що ми готові. Тепер прочитаємо речі, які Бог хоче, щоб ми знали. І якщо ми будемо знати для себе, ми будемо знати, що ми готові до подій, які ми не знаємо. Євангелія від Марка, другий розділ.
<clears throat> З вірша 5 до вірша 11. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Там же сиділи дехто з книжників і в серцях своїх думали, чого він говорить отак, зневажає він Бога? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм, що таке ви в серцях своїх думаєте? Що легше сказати розслабленому, гріхи відпускаються тобі? Чи сказати, уставай, візьми своє ложе та й ходи? Послухайте вірш 10. Це може бути твій вірш сьогодні. Це може бути твій момент сьогодні, що ти пізнаєш, що Господь простив тебе. І ти будеш знати точно, що ти готовий до події, якої не знаєш, коли вона станеться. Вірш 10. Але щоб ви знали, що Син Людський має владу прощати гріхи на землі. Каже розслабленому, тобі я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Біблія дуже чітка, і Ісус Христос дуже чіткий був тут, коли до нього спустили з даху паралізованого чоловіка, чоловіка, який мав потребу ходити. Він не міг ходити. Його принесли четверо. Розібрали дах і спустили. Але знаєте, що Господь Ісус знав? Його не є першочергова потреба, щоб він ходив ногами. Його першочергова потреба – мати прощені гріхи. Ось першочергова потреба людства. Перед тим, як той встав, коли Ісус сказав «Вставай, візьми своє ліжко». Вірш 5. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Він отримав прощення гріхів. Ким? Одною особою, яка прощає гріхи. Господь Ісус Христос. Чи прийдеш ти до Нього за прощенням в цей вечір, щоб ти знав, де ти проведеш вічність? Чи прийдеш ти до Господа Ісуса зараз вірою, покаявшись в своїх гріхах, повіривши, що Він помер за тебе, щоб ти знав, якщо ти сьогодні помреш, підеш до неба? Чи прийдеш ти до Господа Ісуса зараз, вірою в Нього, щоб ти знав, якщо Він з'явиться ще перед тим, як зібрання закінчиться, ти візьмешся з віруючими на вічне життя? Вау, що можна знати.
Сумно, що це ігнорується. Найбільший Божий дар для людства – це Божий Син, який прийшов на землю померти за наші гріхи. Але щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі. Тільки на землі можна отримати прощення. Тільки на землі. Немає прощення після пересічення колони. Не буде прощення, коли Господь прийде і підніме своїх людей. Зараз. Зараз є прощення, щоб прийняти. Потім він сказав: я наказую, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Його перша потреба була прощені гріхи. Не ноги, щоб він встав, а прощені гріхи. І Господь Ісус знає цю нашу потребу, тому Він пішов на хрест. Відкриємо ще одне місце, дуже просте. Якщо цей вірш ще не стався твоїм зараз, наступний може бути твоїм. Не втрать можливість. Не втрать можливість повірити в серці в Господа Ісуса Христа. Ми не знаємо двох подій, які можуть статись сьогодні. 1 Івана, 5 розділ. 5 розділ, вірш 12 і 13. 1 Івана, 5 розділ, вірш 12 і 13. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина. Щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Хто може бути більш чіткішим, ніж Бог? Хто може бути більш люблячішим, ніж Бог? Коли Він дав свого Сина померти на хресті, щоб ми просто повірили в Нього в серці і знали, Він простив нас, і знали, що маємо вічне життя. Ісус сказав, щоб ви знали, Син людський прощає гріхи на землі. Тут написано, хто має сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте. Якщо ви не віруєте ще прямо зараз, можете повірити. Можете повірити.
Я сидів на євангельському зібранні майже 10 років тому і чув цю саму інформацію, що ділюсь зараз, що я можу повірити і не піти до пекла. Я повірив просто, що Ісус помер за мене. З того моменту я знав, мої гріхи прощені. Я знаю, якщо мене покладуть в труну, де душа моя піде, чи Господь сьогодні з'явиться, куди я піду. Бо маю сина. Ви можете мати сина. Тут є люди зараз, які мають сина. І тут є люди, які ще не мають сина. Чи ти готовий до смерті? Чи ти готовий до його з'явлення? Буде швидше, ніж ти собі думаєш. Не пропусти можливість. Сьогодні час не пропустити можливість, щоб мати прощені гріхи.